Якщо ваше волосся кольору шоколаду, тоді це явно для вас. Що вас чекає ближнім часом? Вас чекають якісь нові знання, або ви приходите до якихось своїх відкриттів, знаєте, за чимось більшим ви йдете у своєму житті, чим у вас було, знаєте, до цього. Так, що ще? Тут якась ситуація у вас із чоловіком, щось сталося, щось розрушилось, щось пішло не по плану. Давайте глянемо, про що це. Можливо, для когось тут закінчилися відносини або щось таке, і ви обрали себе. Шоколадки ви мої, правильно, ви тут імператрицею падаєте, да? Давайте, яка вам порада тут щодо цієї вашої справи, щодо чоловіка. Так, вибір по серцю і новий шлях. Ну, тут так іде, так. Обирайте по серцю і дивіться якось у майбутнє. Якщо є з ним якесь майбутнє, так, то тоді може бути. А якщо ні, то тоді дивіться на перспективу туди, де у вас є світле майбутнє. Всім дякую.